Тікай! <laughs> Чуть не прибило. Кукурудза вже поключилася. Такий вона зараз має вид.
Я з 6 часов де, з пів шостого я вже, блядь, На ногах, блядь, їм вже бризкали.
На ногах.
Ми работаємо, блядь. А ми травушки, муравушки, блядь. І жрати, блядь, і все, нахуй. Скільки можу терпіти це неудобство, блядь. Нахуй мені вор у дворі, блядь. Ай, блядь. Ну що я должен, блядь, оце на 100 замків закривати, а? Чого?
Друзі, працюємо по пшеничці. Ось такими препаратами. Парацельс — це в нас фунгіцид. Ну, така дебела. Висота десь, ну, більше 30 сантиметрів точно. Доброго дня всім, друзі, колеги. Ранок 12 квітня. Їдемо ми на базу. Рішили заїхати, стать, подивитися на нашу пшеничку і на це поле наше, там, де ми сіяли кукурудзу. Подивитися, коли нам потрібно внести ґрунтовий гербіцид. І подивитись по пшеничці, чи заїжджати вже працювати нам фунгіцидом, інсектицидом, гербіцидом. Пшеничка, як ви можете бачити, собирає росу. Ось на листочках видно маленькі капельки. Вологи немає, сухо. Пшеничка питається хоч щось зібрати. Така її фаза розвитку вже, друзі. Пішла вона в трубку. Будемо на днях заїжджати працювати комплексом препаратів. Ну і зараз глянемо, копнемо, подивимось по кукурудзі. Друзі, розкопали ми вже приблизно десь метр. І така ситуація у нас. Кукурудза вже поключилася. Такий вона зараз має вид. Десь трошки більше, десь трошки менше, але ключка є. Так, закопуємо назад її.
І, друзі, напевно, завтра вечірком будемо виїжджати працювати ґрунтовим. Там вроді би на завтра якісь там 3 мм стоїть дощу, щоб воно ґрунтовий хоча б трошки зв'язався, бо перед цим ми вносили там по кусках по соняшнику, то я думаю, він не спрацює. Можливо, після дощу чуть підв'яжеться з ґрунтом, але на даний час він точно 100% гербіцид ґрунтовий не працює. Так що такі справи, друзі, поїхали ми пробувати налажувати наш трактор і будемо сіяти. Дядя Юра, чим ви займаєтесь в дану минуту?
В дану минуту я віддихаю.
Отдихаю. От чого нахуй?
От обіду нахуй.
Ото що нічого не робив.
От обіду, блядь. Я з 6 часов десь, пів шостого я вже, блядь, На ногах, блядь, їм вже бризкали.
На ногах.
Ми работаємо, блядь.
Що ви передасте потомкам?
Потомкам. Отим лацюгам. <laughs> Що, блядь, що вони робити не хотять, що?
Як вовки.
Хуже, блядь. Аби травушки, муравушки, блядь. І жрати, блядь, і все, нахуй. Скільки можу терпіти це неудобство, блядь.
Це ти про кого?
Папаня, дай 100 рублей, блядь. Сейчас.
Хто не работает, тот ест.
Так от так воно і є, блядь, де, блядь.
А ви попробуй їсти ще нахуй.
Ти хоч мусульман шапку зніми, як їси, ёб твою мать.
У голову холодно.
<laughs> А там що, ще щось є?
Що? Та тут ёб твою мать.
Там, блядь, мозгів.
Звілюни, блядь.
Ми за голову. А цей каже, в тарілці чи є щось.
Є.
<laughs>
Є ізвіліна одна от шапки нахуй.
Так викинь шапку, май совість, блядь, жре, блядь. А вони мусульмани, йоб.
Так, не обіжаємо другі вірування.
Не-не.
Ми уважаємо любе віросповідання.
Ми теж уважаємо, ну тільки треба як до нього пристраюватися, блядь, і ісполняти його, так же ж?
Ну да. Так.
Він ж християнин, блядь, чи хто ти, йоб твою?
Православний ти чи ні?
Чи сам не знає?
Чи єврей?
Не мішайте обідати.
Де він думає, думає, що сказати, і так ніхера не сказав, блядь.
А цигани хто вони по вірі?
Християнин.
<clears throat> Ти знаєш, чого циганам розрішають красти?
Угу.
То що вони як розпинали, як не вони, а як розпинали Ісуса Христа, то да, гвіздок украли.
Да. Ну, на постройку дома не хватало.
А знаєш, откуда взагалі пішли цигани?
Ні.
З Індії.
Да?
Да.
А у Індії де вони взялись?
Ну вони там жили. Ти ж бачиш, вони такі смугленькі. Ну.
Ну, і тоді вони це розпространились по всьому міру.
Да, серйозно. Їх везде ізганяли. Ну, везде їх репресірували.
Ну, вони постійно пиздять все, нахуй. <laughs> Нахуй мені вор у дворі, блядь. Ай, блядь. Ну і чого я должен, блядь, оце на 100 замків закривати, а? Чого, блядь? Що вони лазять, нахуй? То їм курочку дай, то бурочку, блядь. А я сам що буду їсти? Я його вирощую, блядь, кормлю, а воно прийшло, хватило і текло. Ну, і нахера?
То поросятко давай різать.
А, да, бо каже, ми такі дурні цигани, так м'ясо любимо, так м'ясо любимо, блядь. Ага, а я не люблю.
Ні, ні, ну там вже пора. Пора вже різати.
А я м'ясо не люблю.
Бо як мухи полетять, пиздець.
Не буде, блядь, на Пасху не буде, я переводити не буду. Ти дивись, ще один отакий тут у лепянці є.
Так ти бачиш, м'ясо закінчується.
Ну і що? Ну, жреш м'ясо, диви.
Вже последніх курей дорізаємо, блядь, вже пора свиню хуярить.
На. Ні, свиней я переводити не буду. Як буде 120-130 кг, тоді одного заріжу. А так 180-190. Все. І не
Носимо, друзі, гліфосат. Це тут у нас посіяний піонер 170-й. 5 числа посіяний. Сьогодні порилися, він уже поключився. Я думаю, через пару днів вилізе. Прийняли рішення попрацювати зараз гліфосатом, попалити той бур'ян, який вже виліз. Ось тут є бур'яни, і тут їх прилічно дуже. А потім вже будемо працювати євролайтінгом або геліантексом. Так, щось одна форсунка не бризкає. Ну, воно то перекриває.
Слухай, анекдот про молдавана, блядь. Їде молдаван за границю, коли <clears throat> На таможні останавливають, блядь, і питають, кажуть, блядь, у вас СПИД есть?
Громче.
Він каже, думає, блядь. Якщо скажу, що є, скаже, дай мені. Скажу, що нема, скаже, що ти за мужик, блядь. <laughs> Думав, думав, блядь, каже, є трошки, ну для себе. На.
Наш оприскувач після гліфосата. Ось поставили ось отаку форсунку. Бачите, як вона бризкає. А ось ці наші старі форсунки. Там тут 4 отвори, а тут виходить 2. Ну, воно типа так. Наша бризкає як зонтиком, а це просто дві сторони. Підскажіть, які краще? Такі чи такі? Друзі, працюємо по пшеничці. Ось такими препаратами. Парацельс — це в нас фунгіцид, флутріафол. Потім карбендазим додаємо по пів літра на гектар. Ось така, друзі, норма внесення. 0,5 літра на гектар.
Що, чек пішов?
Потім, друзі, ось такий аксакал. Це в нас флорасулам. Норма внесення 20-30 грам на гектар. Ми працюємо 25 грам на гектар. І отакий ще в нас препарат Шериф. Це в нас звичайний трибенурон метил. Норма внесення теж ми будемо застосовувати 25 грам. Так що, друзі, такі справи. В таких, друзі, водорозчинних пакетиках гербіцид. Кидаєш його в водичку, пакетик розтворяється.
18.
Да, 18 штук. І цих же ж 18 теж.
Ну то потом.
Що?
А ти як купив оті нові розпилителі, які вони, номер який їх?
Тройка.
Тройка, 0,3.
Тройка.
Да.
Вони 300 літрів не видадуть, і 150, 250, да.
Так я знаю.
Надо, щоб п'ятерка була.
Наші лучші, лучше, ці в нас оце стоїть.
Наші отак, люди.
Не, до сходові, щоб як бризкать, 300 літрів на гектар, надо, щоб давлення п'ятерка була, і п'ятерка розпилителі оці.
Зонтом.
Поняв?
Хорошо, понял.
Поняв?
Буде.
Ну, я що з хіміком балакав, він каже, так ти розбадяж хорошо, блядь.
Буде. Так уже нормально, уже пойдет.
Давай, по стакану і до роботи, блядь.
І до роботи.
Все, давай.
І що, покажи, розтворились вони?
А я.
Давай, давай. Щоб в зубах не застрівало.
Не, розтворились.
Дай, заливай.
Так, друзі, доїхали до поля. Працюємо. Забув сказати, по інсектициду на повал працюємо. Фунгіцид ще додаємо карбендазим, уже сказав. І по 200 грам прилипача додаємо. По пшениці, друзі, ось така пшеничка.
Це у нас ДСВ Артист. Отакий її стан. Не знаю, судіть самі. Забули переключити з змішувача. Ну, отак воно приблизно виходить, друзі. <clears throat> Зараз подивимось по розпиленню. Ну, та вроді би непогано. Зараз глянемо тут, де пройшли. Чи попадає воно на бур'ян, чи не попадає. Так, на пшеницю бачу попало. Тут у нас, ага, є ось амброзія. Зараз глянемо. Єсть. Бачите, капельки есть. По ідеї должно б взяти, друзі, напишіть свою думку, візьме чи не візьме. Ну, пройдемо трошки, прогуляємось по пшениці. Пшениця ДСВ Артист посіяна 15 вересня. При посіві ми давали 100 кг суперамофос, по-моєму. А, сульфоамофос, вибачаюсь. Сульфоамофос. Потім працювали по мерзлоталому ми сульфат амонію. Потім працювали касом. Сульфат амонію вносили ми, друзі, по 100 кг на гектар. Касу ми вносили по десь 150 літрів приблизно. Може, чуть менше, десь по 130, отак. Ось сліди у нас від каса, от того, як ходив оприскувач. А ось дивіться, можете, друзі, бачити, таке чорне Ярко виражене пятно посеред поля, друзі. Тут у нас яма. Образувалася ця яма буквально, може, років 8 назад. Проводили тут у нас в селі геологічну розвідку. Розкидали там провода по селу, може, хтось знає. І машинами такими стукали, шукали, я не знаю, нафту чи газ, точно, точно вам не скажу. І після цього почала утворюватися тут така ямка. Зразу вона була така, еле чути її було трактором трошки. З кожним роком земля сідає, сідає, сідає. І вже тут образувалася така яма. Це так кажеться, тому що там пшениця вища, як ви можете бачити. То кажеться, що яма не глибока. А так, то як посередині ями стаєш, отут з дороги тебе практично вже не видно. І з кожним роком, друзі, вона все глибше і глибше, ця яма. Ну і подивіться, відповідно, друзі, <laughs> яка тут пшениця. Подивіться на різницю в кольорі. От, далеко ходити не треба. Раз і два. Різниця колосальна просто. І тут в неї розвиток, звісно, сумасшедший. Подивіться на неї. Всього їй тут в цій ямці вистачає. Ну, така дебела. Висота десь, ну, більше 30 сантиметрів точно. Сантиметрів під 40, мабуть. Отакий тут, виходить, кружочок її. Не знаю, що на це впливає. Можливо, те, що там он у нас ставок, можливо, якісь підземні води тут рухаються і просідає земля. Можливо, відкрили якісь пласти або навпаки закрили. Ну, пшениця там, звісно, має зовсім інший вигляд. А тут вона має ось такий не дуже вигляд. Ну, що маємо, те маємо. Ще в нас заплановано підживлення пізніше по листу, мікродобрива, можливо, повторно фунгіцид. Будемо дивитися по ситуації. Ну, а так тут то вона отакий має вигляд, друзі. Це ось теж, друзі, наше поле. Тут була, як ви можете бачити, посіяна кукурудза. Залишили ми рослинні рештки, щоб посіяти потім по них соняшник по нулю ласкалу.
Фух, ну і як бачите, доброжелателі чи люди, які собирають он качани, хоча їх тут зовсім-зовсім було мало. Практично, ну, ми вовремя її убрали, ні попадали вони, ніде нічого. Ну, <clears throat> ходили ж, собирали, навірно. І щоб лучше видно було, ну і десь черкнули ж і підпалили патламу. Ну, естественно, вітер, суха погода, все поле благополучно згоріло. І тепер, звісно, ну, дуже печально. Хотіли посіяти в патламу, щоб хоча б якась волога трималася за рахунок тієї патлами. Ну, увы и ах. Маємо те, що маємо. Будемо чекати пару днів, щоб повилазив бур'ян, працювати гліфосатом і заїжджати сіяти соняшник поранше. Хотіли відтягнути цей момент пізніше, поки патлама, поки земля прогріється довше, ніж на оранки. Думали, підождемо і спокійно тоді засіємо. Ну, люди нас поторопили, прийдеться сіяти раніше. Так, звісно, нельзя робити. Чуть мої бойці. Хорошо форсунки пилять. Слава Богу, всі вроді працюють. Гарно, гарно. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, щоб все спрацювало. Спішить, спішить, дядя Юра. Тікай! <laughs> Чуть не прибило. Страшні. Особливо дядя Юра. Чуть шланга не обірвав. Сашко сів за руль, каже, давай я. Ну, по планшету їздять.
Ну, якось так, друзі, і працюємо. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Дякую, хто дивиться мене, підписується, коментує, ставив палець вверх. Всім дуже дякую. Що, друзі, хочу побажати миру, добра і до нових зустрічей вам.